Упродовж двох тижнів волонтери міжнародної організації «Чотири лапи» безкоштовно стерилізуватимуть безпритульних собак. З такою місією вони приїхали в Івано-Франківськ. Обстежувати та лікувати собак вони будуть спільно із місцевими активістами зоозахисної організації «Дім Сірка».
Ми проводимо стерилізацію та догляд за безпритульними тваринами. Це по-перше. Також ми ідентифікацію проводимо та реєструємо собак, які живуть на вулицях. Для цього ми використовуємо власний персонал. Цього разу до вашого міста завітала команда в складі сіми людей. Це в нас ветеринари, асистенти по догляду за тваринами, це ловці собак.
Містом курсуватимуть дві спеціально облаштованих машини клініки. В одній ветеринари стерилізуватимуть собак, в іншій тварин діагностуватимуть. Після стерилізації собаки не потребують тривалої реабілітації. Уже на наступний день волонтери їх відпускають у звичне для тварин середовище – на вулицю. Ускладнень після такої процедури тварин немає, запевняють ветеринари.
Вони відловлюються, ну, за рахунок допомоги там, людям, які живуть, волонтери, які знають цих собак, годують, щоб не було такого великого стресу для тварини. Відловлюються, привозяться до нас в клініку, оперуються, всі необхідні маніпуляції робляться і перетримуються добу, і на наступний день випускаються на те саме місце.
Між тим місцеві захисники нарікають на бездіяльність влади. Волонтерка Б О «Дім Сірка» Леся Габаль вчергове нагадала про те, що в їхній організації є діючий притулок на сто п'ятдесят собак. Це вольєри та будки. Землі, де можна облаштувати притулок, їм до цих пір не виділили. А ще в Івано-Франківську існує проблема малопроінформованості про потреби безпритульних тварин, кажуть волонтери.
У нас є ще стаціонарна ста- е, м, стерилізація. Е, Мало хто про неї знає. Зараз я говорю вам, у нас введена минулого року програмою П П «Полігон», директор Тимочко Богдан Дмитрович, вулиця Військових ветеранів, десять А, телефон п'ятдесят сімдесят три вісімдесят вісім. Дзвоните по тому телефону і говорите: у мене є така, така собака. На такій-то вулиці я її е, підгодовую, але я не маю змоги її взяти до себе до хати, бо, наприклад, в мене живуть дві кішки, чи мій чоловік проти. Я хочу її простерилізувати. Е, Ця служба повинна безкоштовно забрати цю собаку, простерилізувати і пробіркувати.
Безкоштовна стерилізація – це гуманітарна програма, яка фінансується європейськими країнами. Волонтери вже відвідали дев'ятнадцять міст. До Івано-Франківська приїхали вдруге. Минулого року у місті ветеринари фонду «Чотири лапи» за десять днів простерилізували понад дві сотні собак. Окрім стерилізації тварин, активісти в кожному районі Івано-Франківська із місцевими проводять роз'яснювальну роботу та роздають спеціальні брошури. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Окрема тема.